Так, любителям сонячної енергетики всім привіт. На календарі у нас вересень, значить, пора вже міняти трошки кут нахилу сонячних панелей, бо сонце вже починає опускатися досить так помітно. Ну, все літо, по суті, від початку червня десь приблизно, я не пам'ятаю точно, коли змінив кут. І так все літо кут був незмінний. Ну, деякий час сонце було трошки вище, деяке нижче осі, але вже от прийшов вересень і вже сонце досить таки суттєво опускається нижче. Відповідно, пора кут змінювати. Чи вже його змінив, бачите, вже такий більш вертикальний зараз. 10 година, ну ще поки що майже на схід дивляться панелі, тому так вони по діагоналі стоять. Бачите, не. О, саме зараз повертається, але цього майже не помітно. Ну, такий кут в осі, оця вісь. Трохи має десь, ну, градусів там 45. Зараз зранку воно кажеться так, що взагалі майже вертикально, але потім воно пізніше буде, прийде нормально буде, коротше. Так, зараз саме повертається, підзаряджається акумулятор, бо десь тижня два працював, так пішов, накинув крокодили. Вон зарядка і цього крокодила, я думаю, пізнаєте. Це те, що я робив був з акумулятора і інвертора. До речі, дуже класна штука. Так, кут зміниться, як би так показати. Хто не знає. Так, зараз спробую приблизити. Ось за допомогою цієї шпильки. Отут ну, цих дві гайки там, шайби і дві гайки відкручуються і відповідно опускається наскільки потрібно, ключом на 24. І погнав, опустив, опускаю, стараюся так опустити. Так, трошки фокус. Щоб тінь, ну, не тінь точніше, а ця світла пляма була вже на верхній частині профіля. Тобто, коли знизу, то це означає, що сонце нижче осі. Якщо на верхній частині і досить така чітка тінь, сонце, значить, трохи вище. Зараз, якщо постараюсь таке показати вам, де сонце, так? Видно сонце. Ну, воно трохи вище осі. Це зроблено для чого? Зроблено з запасом, щоб не міняти там кожен тиждень-два. А поміняв, допустимо, от початок вересня. І наступний раз десь буду змінювати кут. Я не знаю, думаю, десь вже аж у листопаді. Ще раз зміню, такий буде більш вертикальніший, щоб вже, ну, до зимового кута, щоб там і сніг з'їжджав, і це все. Ну, і, в принципі, при такому куті з'їде, якщо буде, але Буде ще вертикальніший, то буде ще краще. Значить, не знаю на рахунок прибавки до генерації, чи щось буде, чи не буде. Ну, я думаю, що щось там кілька відсотків буде, але не суттєво. Тут більше вже змінити кут зараз, щоб потім не гратися пізніше. Там була вільна хвилинка, змінив. Та й, ну, поки тут заряджається, підключив зарядку, дивлюся, що кут пора змінювати. І, до речі, коли я ще робив трекера, я не знаю, чи були вже панелі, чи ні. Не пам'ятаю точно, бачив, кілька чоловік писали в контакті, ну, в коментарях, що дуже висока колона, що можна було одну секцію забрати, щоб трохи знизити. Коли воно в комусь літньому положенні, питань немає. Панелі тоді високо, то все нормально. А от коли от в такому <laughs> положенні вже от більше вже осінь, от змінив кут, або потім зимою ще буде все цікавіше. Тоді виходить, що ці кути, коли от в крайніх положеннях, вони досить низько, ну, по пояс мені. Скільки тут є? Ну тут, не знаю, чи тут метр є, чи немає від землі. На заході ще нижче буде. Бо я в ту сторону зробив, що трохи більше повертається на захід. Щоб до вечора зарядити повністю акумулятори, то щоб довше працювало на заході. Бачите, на сході воно не так повернуто чітко на схід, а більше на захід. Ну, я ж кажу, мені так влаштовує. Може, комусь було би там на схід більше потрібно, то можна, звичайно, дуже все просто. От там, де кріпиться актуатор, так, до цієї труби, то цей хомут відпускається і, відповідно, актуатором пересувається. Скільки потрібно, стільки повертається в котру сторону. Я повернув так, щоб більше на заході, ну, довше працювали сонячні панелі. Мені так потрібно. То там виходить, той кут буде ще нижче. Я ще не провіряв, зараз я прожену з одного краю в другий, щоб побачити, чи ніде нічого не заважає. Бо там є певні нюанси, де треба подивитися, чи не буде заважати. Да? От зараз я покажу, постараюся. Так, зблизимо. Бачимо оцей от кут. Він тут знаходиться сантиметрів 15 від панелі сонячної. Треба подивитися, чи з цієї сторони цей кут там і корпус підшипника, чи не буде занадто близько до сонячних панелей, або чи не буде торкатися випадково. Тому треба зараз я прожену його з кінця в кінець. Начебто не повинно, все по розрахунках повинно бути нормально, але тут таке діло, розрахунки то одне, а на практиці воно може щось вилізти по-іншому. Не, неохота, щоб життя там якоїсь сонячної панелі закінчилося сьогодні вечором.
Бо воно, якщо до крайнього положення йде, ну, воно аж ніяк не зупиниться, воно буде тиснути той актуатор, поки не проломить щось, якщо там щось торкається. Хоча не повинно. Там є труба поперечна, оця, спеціально для того, щоб до неї кріпиться актуатор, це перше, а друге, вона ще призначена для того, щоб впертися в колону і не дати повернутися далі, ніж потрібно сонячним панелям. З цієї сторони такої нема. Не було тоді труби, це так, кусок було, я і приварив сюди там метр. Бажано, щоб ще з цієї сторони така сама була. Вона виходить, впирається в сам стовп, в трубу, відповідно, не дає повернутися далі, ніж потрібно. Значить, такі от пироги. Не знаю, правильно, неправильно, я роблю те, що кут міняю наперед. Ну, по моїй логіці правильно, так, щоб я не замінювати його кілька разів. То я от поміняв раз, а далі наступний раз я вже його буду змінювати десь аж, ну, я думаю, в листопаді. Подивимося, як буде сонце рухатися, то я думаю, що швидше всього, що в листопаді я його зміню вже до такого зимового. І в такому положенні залишу, мабуть, що, ну, або до лютого десь, або й до березня. Я не знаю, побачимо, коротше. До речі, хто хоче малинки. Така смачна. А, ну, є багато, але немає що з нею робити. Там варення, компоти, це все, то його ж не безкінечну кількість потрібно. А вести на прийомку приймають трохи далеко. То потрібно щось з нею зробити. Хто хоче, приходьте, збирайте. Ну, хто близько. Заодно подивиться на цього от соняшника, який слідкує за сонцем. До речі, щось я думав, ну, що там по годиннику буде слідкувати, ну так, не дуже точно. Виявляється, слідкує досить точно і бачите, 10 година. Він починає свій рух. І дивимося, от ці тіні, ці лінії, так, вони йдуть практично під кутом 90 градусів до цієї лінії. Це означає, що, ну, майже перпендикулярний кут падіння сонячних променів, так і до вечора. Я думав, що ну, з зміною сезонів воно буде трохи, цей кут буде бігати в сторони, так? А поки що досить непогано. Все залишається так і 90 градусів практично весь день, ну, від 10 години до 5, бо далі до 10 години кут, звичайно, трохи інший, бо того, що це крайнє положення в 10 годині, а сонце якби трохи сходить раніше.
І так само на заході також після 5 години панелі вже не рухаються, а сонце продовжує рух, і відповідно кут трохи змінюється. Але, тим не менше, протягом цього інтервалу від 10 до 5 години вечора воно залишається практично ідеально. Тому швидше всього, з ймовірністю там 95% оця система керування як є, так вже і залишиться. Ну, хто бачив, да, за акумулятором там Arduino, клавіатура. Воно швидше всього так і вже і все залишиться. Єдине, що його окультуру, я собі так хочу замовити платку. Ну, розвести, щоб всі ці компоненти. Там у нас клавіатура, релейний модуль, Arduino, десь там сховався модуль реального часу, там десь там світиться. Оце всі релешки, це все хочу зробити, все на одній платі, щоб воно було. Окультурити його, так сказати. Ну, це спочатку протестую його, я думаю, хоча б до весни. Тоді зроблю на одній платі. І так воно, в принципі, за годинником все буде працювати. Це якби пасивна система слідкування за сонцем. Є ще активна, це та, яка по датчиках шукає там, де найяскравіші точки. Може, вона там трошки краще на кілька відсотків, але ну, не знаю, воно на тих кілька відсотків зараз купувати якусь електроніку, воно трохи дорого. Робити самому, ну, звичайно, можна, до цього всього там ще поставити два датчика, та й воно, в принципі, готово. Але я не хочу, воно мене от повністю це влаштовує. Хай воно там не бігає там за тими світлими плямами, десь де хмарно, там якась світліша пляма. Не факт, що та світліша пляма більше дасть енергії, ніж то місце, де сонце знаходиться. То, звичайно, можливо, я не правий, може, треба поспостерігати, провести якісь досліди, але, ну, мені здається, що немає великого сенсу вже там ловити тих кілька ватт, бо того, що як там буде 100 Вт там, чи 150 в хмарну погоду, а десь світліша пляма дасть на 20 Вт більше, чи є сенс за тими 20 ваттами ганятися? Друге питання в день, да, коли от сонячна погода, якщо панелі зараз би стояли на південь строго, то в 10 годині там давало б, може би, там 1,5 кВт. А так зараз дає вже максималку, там тих 2,7 кВт без питань. Так само зранку, коли на південь, то там практично нічого, а коли вони розвернуті хоча б трохи до сходу, то в самесенького ранку вже дає там кіловати більше. Тобто Сонце тільки сходить і буквально через кожних 5 хвилин там плюс 100-200 Вт наростає потужність досить швидко. І десь там через півгодини після того, як зійшло сонце, там вже кіловат є гарантовано навіть більше. При тому, якби на південь стояло, то панелі, то там майже нічого би не було ще зранку. Ну, то от тут є сенс слідкувати, вже там повертатись за сонцем. А от вже коли там похмуро і десь за якоюсь плямою гониться, бігати за нею, я не знаю. Може таке вийти, що більше енергії піде на переміщення трекера, ніж буде прибавка. Тому поки що, повторюю, поки що, от воно буде в такому вигляді слідкування, тобто тільки по годиннику, по цьому розкладу, так, тобто 20 переміщень протягом дня через кожну 21 хвилину. Ну, починаючи з 10 години, закінчуючи в 5 годині. В 10 годині там менше переміщується і так чим раз збільшується, збільшується, збільшується інтервал через те, що, ну, така от конструкція, що воно мусить, ну, не лінійна кількість. Тобто зранку там одна кількість імпульсу, там, здається, 40, а до вечора доходить до 66, здається, чи що, я не пам'ятаю вже точно. Треба дивитися в програмі, що я прописував. Ну, тобто, воно собі там все методом научного тику все вираховано. І працює воно якби так поки що класно, мені подобається. А далі побачимо. Тобто переробляти його під датчики, ну, це не важко, бо то ж тут я реально додав два фотодатчики і написав код, який буде порівнювати напруги на них, ну, з цих датчиків, і, в принципі, воно буде готово. Але чи воно варто того, я не знаю. Щось мені здається, що нічим сильно краще не буде, крім того, що буде змінюватись положення там, замість 20 разів на день буде змінюватися там 100 разів, коли особливо хмари бігають. Тому, ну, хай воно так буде, як є. Бо гонитися за 10 ватами там, чи 20 в похмуру погоду, ну, не знаю. Є запас в акумуляторі 7 кВт, є десь колись мережа, десь щось колись сонце є, та в принципі його й цього вистачить. Запас потужності по панелях, як для літа, та практично майже двохкратний. Літом би вистачило, мабуть, і трьох панелей. Ну, прийшлося би трошки підекономити, може, десь колись, але вистачило б. Ну, звичайно, піде вже пізніша осінь, зима, то це вже трохи буде воно тугіше все. Але, ну, якусь частину таки перекриє. Ну, я минулої зими, поки стояли там ці мережі, інвертори, ну, вони частину перекривали. Принаймні, споживання день-ніч виходило, що вночі було споживання більше, ніж вдень. А до встановлення панелей і інверторів тих, то споживання в день було десь в два рази більше, ніж вночі. Ну, це так приблизно, бо я дивився по графіках, там в обленерго, це все там якісь вони по місяцях геть графіки будують: споживання загальне, споживання день, споживання ніч. Досить такі інформативні графіки, то після встановлення сонячних панелей і підключення інверторів, то споживання в день зменшилось таки суттєво до такого рівня, що вночі більше споживалося, ніж вдень. Ну, от якось так. Тобто, як би там не було, зима не зима, десь якісь дні будуть все одно сонячні. Десь колись буде просто хмарність, але хмар не такі, хмари ясні будуть. Ну, щось воно таке буде. Таких кілька кіловат на день та й буде таки давати. Звичайно, перенесеться більшість споживання, прийдеться перенести на ніч. Вночі буду заряджати акумулятор до повного, а вдень буде, ну це я так думаю, а вдень буде підтримувати сонце. І відповідно, якщо сонця де недостатньо, то буде споживатися з акумулятора енергія. Так, щоб до вечора якраз акумулятор процентів там 25-30 було, щоб на крайній випадок, якщо зникне мережа, то щоб можна було до слідуючого дня протягнути на тих 30%, це без проблем. Ніч на 30% це навіть ну, без напряга. І щоб було куди зарядити трохи енергії вночі. Тому так буде десь, я так думаю, 20-30% саме буде оптимально, щоб йти в ніч. Бо зараз я йду в ніч 100% зарядженим і мережа взагалі вимкнута, а зимою, ну, трохи буде ситуація буде інша. Коротше, побачимо, як воно буде. Я собі плани одні створюю, воно складає, а воно потім, ну, хто я знає, може буде по-іншому, може буде всю зиму буде сонце гарне, і генерація буде більша, ніж літом. <laughs> Це звичайна шутка, але коли зимою гарне сонце, ну, хмар немає, ясне сонце, то генерація набагато більша, ніж літом. Весною навіть в травні було 3,6 кВт замість 2,7, грубо кажучи. То зимою при гарному морозі і чистому небі, то може бути навіть ще більше. Ну, через те там запас по напрузі є досить таки в інвертора непоганий. Ну і запас по струму також, бо там максимальний струм 15 А, а в мене панелі 10,8. Тобто, в принципі, до 15 ще є куди тягнутися. Тому я думаю, так само по напрузі. У мене 300 вольт напруга холостого ходу, а в інвертора, здається, 450 максимально. Тобто є куди запас. Можна було б ще дві панельки додати, щоб було 400 вольт холостий і, в принципі, був би навіть ще запас на зиму. Але поки що немає там особо вільних коштів, щоб додати, було б там трошки ці інтервали між панелями зменшити, доварити профіля в сторони, і відповідно Ще дві панелі додати. Але це таке, може, хтось колись подарує дві панельки, то тоді буде дуже добре. А так, в принципі, вистачає цього. Принаймні, якщо, ну, нормальна погода, то з квітня і по, я думаю, до жовтня повинно вистачити повністю, а далі там скільки там тої зими. Пов сніг розтопився, ти вже й весна. Ну, це, звичайно, <laughs> жарти, бо буває та зима, деколи затягнеться дуже довго, але то таке. Значить, на цьому будемо завершувати. Відео вже трохи затягнулося. Зазвичай, ото, що має бути коротеньке, то воно виходить не дуже. Ну, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім побільше сонця. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, воно то все безкоштовне. Всім до побачення.